Доброго ранку, друзі! Сьогодні 11 грудня і я знов з вами. Сьогодні мені дуже хочеться розповісти вам про тему, як святкують Різдво різні країни, різні народи, що цікавого у них відбувається. Нам, знаєте, я особисто для мене Різдво, куття, колядки, там ще щось. Для мене це нормально, так і має бути. І насправді у інших народів також є свої традиції, свої якісь цікавинки, які, може бути, і ми про них і не знаємо. Тому давайте подивимось, що інші народи в інших країнах роблять на Різдво, що в них прийнято готувати, чим вони смакують, які ще є традиції. І тому давайте я не буду витрачати час, а одразу перейдемо до матеріалу, який я для вас підготувала. Різдвяні святкування у різних країнах відображають багатство культурних традицій і різноманіття звичаїв. Ось декілька цікавих прикладів. Різдво в Норвегії – це чарівний час, який поєднує давні традиції, сімейний затишок і зимову магію. Святковий період розпочинається з Адвенту, чотиритижнева підготовка до Різдва і включає безліч звичаїв, зокрема приготування страв, прикрашання будинків і святкові збори. Що стосується різдвяних страв, я не буду казати їх назву, тому що боюся, що скажу неправильно. Але скажу тільки те, що у Норвегії популярні особливі страви, такі як свинячі ребра з гарнірами, солені та висушені ребра ягняти, традиційний десерт рисовий пудинг, якому ховають мигдаль. Той, хто знайде цей горіх, отримує невеличкий подарунок. Давні звичаї пекти 7 видів печива, серед яких тонке вафельне печиво, печиво у формі вінка, вежа з мигдальних кілець, Так, що стосується казкових персонажів, то в Норвегії дуже люблять ніссе. Це міфічне створіння, схожі на гномів, які за легендами захищають ферми і будинки. У сучасній Норвегії фігурки Ніссе ставлять як святкову декорацію, а також символічно залишають для них кашу на ніч. 13 грудня святкують День Святої Люсії, що символізує світло у найтемніший період року. Діти вдягають білі сукні з вінками, зі свічками і співають традиційні пісні. У Норвегії прийнято прикрашати будинки червоними і білими кольорами, а ялинку встановлюють протягом кількох днів до святвечора. У Норвегії дуже популярні вуличні ринки, катання на лижах і вечори з різдвяними історіями. Особливо популярні є концерти в церквах. Усе це створює теплу та магічну атмосферу, яка зберігає дух норвезької культури і надає святу особливого шарму. Різдво в Австрії – це час казкових пейзажів, ароматних смаколиків і чарівних традицій, які перетворюють країну на зимову казку. Святковий сезон починається з адвенту, кількох тижнів підготовки до Різдва і триває до Дня Богоявлення 6 січня. Ярмарки є серцем австрійського Різдва. Найвідомішим є ринок на площі перед ратушею у Відні. Тут можна знайти все – від ремесленних виробів, ялинкових прикрас до пряників, гарячого глінтвейну та карамелізованих каштанів. Усе це відбувається на фоні сяйва святкових вогнів та ароматів кориці та ванілі. Поряд з добрим святим Ніколасом, який дарує подарунки, в Австрії популярний і його старший супутник Крампус. Зазвичай у різдвяних парадах актори одягаються Ніколасом і Крампусом, де лякають і веселять глядачів, нагадуючи про важливість бути добрим і слухняним. Цей контраст між добрим Ніколасом і диким Крампусом <laughs> додає святу драматичного шарму. 24 грудня австрійці святкують святвечір у родинному колі. Центральним моментом є просто свічка на ялинці, прикрашена натуральними декораціями, такими як солом'яні зірки чи яблука. Після вечері звучать традиційні різдвяні пісні, зокрема знаменита «Тиха ніч», яка вперше прозвучала саме в Австрії у селі Оберндорф.
Святковий стіл складається зі смаженого коропа, ковбасок, картопляного салату та різноманітних випічок. Серед десертів популярні медові пряники та штолен – традиційний різдвяний пиріг із сухофруктами та горіхами. Адвентський вінок плететься з ялинкових гілок, прикрашається червоними стрічками, шишками, золотими елементами та чотирма свічками. Кожна свічка символізує один тиждень до Різдва. Щонеділі запалюється нова свічка, що символізує наближення Різдва. Цей ритуал супроводжується співами колядок або читанням релігійних текстів. Різдво в Італії – це час тепла, родинного затишку та культурних традицій, що сягає глибоко давнини. Святковий сезон триває від початку грудня до 6 січня, День Богоявлення, і включає як релігійні, так і світові елементи. Головна урочистість відбувається 24 грудня. У багатьох регіонах дотримуються звичаю не вживати м'яса, а готують рибні страви, зокрема пасту з морепродуктами, кальмарів чи бакаля, сушену тріску. Міські вулиці переповнені ароматами свіжої випічки, а вдома зазвичай збирається вся родина. Традиційно італійські діти отримують свої подарунки 6 січня на День Богоявлення. Їх приносить Ла Бефана, добра стара відьма, яка за легендою відмовилась приєднатися до трьох царів у пошуках Ісуса. Тепер вона літає на мітлі, роздаючи подарунки чемним дітям і залишаючи вуглинки для неслухняних. Її образ настільки популярний, що 5 січня в багатьох містах проводяться костюміровані паради на її честь. Вертепи – це важливий символ італійського Різдва. Їх встановлюють у кожному місті, від скромних домашніх композицій до грандіозних сцен у соборах. Відомим є вертеп у Неаполі, що прикрашається майстерно вирізаними фігурками, а також живі вертепи, де роль персонажів грають люди. У Ватикані різдвяна ялинка та вертеп на площі збирають тисячі туристів. Папа Римський проводить святкову месу в базилиці Святого Петра, яка транслюється по всьому світу. Це духовне серце італійського Різдва. Кулінарна частина свята багата і залежить від регіону. Серед традиційних десертів виділяють панеттоні – солодкий хліб з родзинками та цукатами, пандора – бісквіт з цукровою пудрою і торонне – горіхова нуга. У різних областях також готують святкову пасту, страви з морепродуктами або м'яса.
Увечері на Новий рік та під час інших святкових днів італійці насолоджуються сімейними вечерями. Ну а зараз я пропоную перенестися в Австралію, де дуже унікальний характер Різдва, тому що в Австралії Різдво відбувається в літній сезон. А замість снігу, камінів, теплих светрів австралійці святкують на пляжах, насолоджуються барбекю і проводять багато часу на свіжому повітрі. Святковий настрій в Австралії поєднується з пляжною атмосферою. Люди часто вирушають на пікніки, займаються серфінгом або просто розважаються на пляжі. Наприклад, на пляжі Бонді традиційно збираються туристи і місцеві мешканці для спільного святкування. Замість важких зимових страв австралійці віддають перевагу барбекю з морепродуктами, салатами та фруктами. Популярними є свіжі креветки та різдвяний десерт торт Павлова, меренга з фруктами. Багато міст організують різдвяні паради та концерти просто неба, де співають традиційні колядки, освітлені будинки, вулиці створюють святкову атмосферу навіть у спекотні ночі. Традиційний образ Санта-Клауса адаптований до місцевих умов, його можна побачити в пляжному одязі, а іноді навіть серфінгуючим у хвилях. Наступний день після Різдва, 26 грудня, є святковим і часто пов'язаний із спортивними подіями, зокрема крикетом на Мельбурнському крикетному полі. Цього дня також проводять розпродажі. Різдво на Філіппінах – це одне з найдовших і найгучніших святкувань у світі, яке триває з вересня по січень. Завдяки глибоким католицьким традиціям країни воно поєднує релігійні обряди, барвисті фестивалі та сімейні традиції. Святковий сезон починається у вересні. В цей період у магазинах і на радіо лунають колядки, а вулиці прикрашають різдвяними вогнями та декораціями. Невід'ємною частиною святкового декору є ліхтарі у формі зірки, що символізують Віфлеємську зірку. Починаючи з 16 грудня і до 24 грудня проводять дев'ятиденний цикл ранкових мес, який має назву Сімбанг Габі. Віряни рано вранці збираються в церквах для спеціальних богослужінь. Ця традиція відображає глибокі католицькі коріння країни і є актом віри та вдячності. Учасники вірять, що якщо відвідати усі 9 служб, їхні бажання здійсняться.
На святвечір філіппінські родини збираються на пишне святкове застілля, яке включає смажене порося, сир, різноманітні солодощі та ще багато інших страв. Ну що, як вам сподобалось? А де би ви хотіли святкувати Різдво? Пишіть в коментарях, яка країна вам більш за все сподобалась своїми традиціями. Ну і знаєте що? Мені хочеться знов нагадати для тих, хто забув або хто вперше на каналі, що у мене зараз проходить розіграш торбочки, проектної торбочки. Я розіграю проектну торбочку серед моїх підписників, які пишуть для мене коментарі саме в цих влогмасах, які я знімаю і показую для вас кожен ранок. Чим більше у вас буде коментарів, тим більше шансів буде виграти сумочку. Ну і залишається мені тільки відкрити подаруночок на сьогодні. Ага. Щось таке, що я і не можу впізнати. Напевно, давно купувала і вже 100% забула, що це. Ох, дівчата тут мої запакували все. Ага, класна річ. Це катер, ніж по-нашому, так? Для розкрою. І тут ще додатково є ці ножі додаткові, змінні. Цей катер, він дуже гострий, і коли мені потрібно розрізати щось рівно по лінійці, ось це я буду різати не ножицями, а ось таким катером. Дуже класна річ, я давно його хотіла, він для мене буде дуже корисний, і тому я рада, що я його для себе подарувала. Ну що, друзі, на цьому все. Я вам бажаю всього самого найкращого. Проживіть цей день з посмішкою на вашому обличчі. Цінуйте кожен момент життя і гарного вам настрою, мирного неба. А ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!